Забута рідна мова. А хто то є? Отам, в кутку ридає. То то є мова, потрошку згасає. Вона згасає й тихо промовляє. Помилуйте, сини рідні, молю вас, благаю. Чому ж вона так сльозно просить про пощаду? Забули мову України, нема що казати. Забули мову, слово, рідну вимову, позабули Україну й поховали знову. Позабули рідну хату, соловейка спів в гаю, позабули рідну пісню, рідну матінку свою, рідне поле, рідне небо, рідний ліс і рідний став. Все забув я в одну пору, все забув, ніби й не знав. Мій язик став промовляти чужі, ворожі слова. Пожалуйста, спасибо, знаєш, автобус, рубль і страна. Невже то є ця рідна мова? Невже то є мій рідний край? Та ні, обдурите ви знову, я оговтався, згадав рідну хату, рідне поле, рідний став. Усе згадав, батьківщино, ненько рідна, нарешті я тебе пізнав, нарешті я пізнав ту мову, якою говорили козаки. Яка ж то честь мовити хоч слово на рідній мові. Ох і честь.